Оце і все, що залишить по собі у світловому вимірі герой України Борис Григорович Возницький. Хтось запитає, герой? Так, бо за моєї пам'яті не так багато безсерібренників. Не буду ліпити йому, як кажуть в народі, нагород, звань і заслуг. Всі й так знають. А він просто жив, гарував, часом усміхався, мовчав, не доїдав і просив. Не для себе, для нас усіх, аби ми почули себе титулованою нацією, древньою цивілізацією. Він любив її, шанував, сповідував і для неї жив. Воістину, не коронований король, але ж король.
Я из дела ушел, из большого хорошего дела, ничего не унес, отвалился, в чем мать родила. Не за тем, что приспичило мне, просто время приспело, из-за синей горы понагнало другие дела. Мы многое из книжек узнаем, а истины передают из устно, пророков нет в отечестве своем, но и в других отечествах не густо. Растащили меня, и, как водится, львиную долю получили не те, кому я б ее отдал и так. Я по скользкому полу иду, каблуки канифолю, подымаюсь по лестнице и прохожу на чердак. Пророков нет, не сыщешь днем с огнем. Ушли и Магомед, и Заратустра, пророков нет в отечестве моем. Но и в других отечествах не густо. А внизу говорят, от добра ли, от зла ли, не знаю. Хорошо, что ушел, без него стало дело верней. Паутину в углу с образов я ногтями сдираю, тороплюсь, потому что за домом седлают коней. Открылся лик, я стал к нему лицом, и он поведал мне светло и грустно: пророков нет в отечестве твоем, но и в других отечествах не густо. Я влетаю в седло, я врастаю в коня, тело в тело, конь падет подо мной, я уже закусил у дела. Я из дела ушел, из такого хорошего дела, из-за синей горы понагнало другие дела. Скачу, хрустят колосья под конем, но ясно различимо из-за хруста, пророков нет в отечестве своем.
Но и в других отечествах не густо.
Приходить момент для кожного з нас, коли душа не належить же тілу. Їй тоді боляче, кричить і сповіщає тих, хто на неї чекає, але вже там. Там загоюються рани земного буття. Вони змушують кожного з нас подивитися на себе, але очима Бога. Приходимо у світ в тумані несвідомості і невідомості, яка освітлена чи то сонцем, чи то зорею, місяцем. Але ж приходимо, питаюся себе завжди, заради чого? І вибираємо свій шлях любові, друзів і ворогів. І вибираємо справу як життя. Думаю, пан Борис Возницький просив ще й удачі у Бога, як на війні, так і в миру. А це значить, вибраний ним шлях мав бути надійним, благородним, справжнім і достойним сильного чоловіка. По дорозі трапляються слабкі, і зрадливі, і відчайдухи, і гідні люди. Був вдячним усім. Знав, як би не пражило вічне сонце, дійде до мети, бо тільки сильні мужчини можуть розпочати нове життя з нуля. Чого б їм того не вартувало? Є ж мета. З нуля розпочалися замки – Олеський, Золочівський, Підгорецький, Свіжський. Це ж така радість, яка вартує карти долі. Перед очима Бога не можна збрехати, бо велике почуття неземної любові переважить усі твої банальні сподівання. Він нам поставить останню задачу і останню літеру, і останню крапку після подорожі по цій глиняній землі і запитає, з чим ти до мене прийшов, що приніс? Пану Борису є чим відзвітуватися. Життєва земна подорож завершується. Я знаю, що він поспішає туди, де було добре, цікаво, потрібно його душі. Він сьогодні встигне сказати своє останнє слово «Я любив вас усіх». Я працював і мріяв, але чогось таки не встиг. Тому на мить сьогодні я ще тут затримаюся, тут, серед вас.
Ні, ніколи він не був теплим маслом. О, <laughs> він ніколи не був теплим маслом. Завжди зранку співробітники забігали в секретаріат, і для них дуже важливо було, в якому настрої сьогодні Борис Григорович. От. І е, коли вони дізнавалися, що в нього сьогодні гарний настрій, що йому ніхто не, не встиг зіпсувати його, ну, в галереї був <laughs> тоді спокій. І так, ну, коли він був злий, то, то, то страшно було взагалі. То, то, то. Вимогливий, злий, злий на те, що е, щось не виконалося, е, щось пішло всупереч, е, щось, е, можливо, не вдалося те, що треба було виконати. От, і тому то він злився на це. Він ніколи не задумувався, як його оцінюють. Він говорив, головне, щоб мені не заважали. А я хочу робити ту справу, яку я люблю справу. От він себе рахував щасливою людиною, тому що він робив справу, яка йому подобалася. От. Він тільки єдине казав, хай мені тільки не заважають. От. І думаю, що, звичайно, Україна його оцінила, я думаю, що, звичайно. От. Він гордився, гордився тими нагородами, які йому давали, от, тими званнями. Йому це подобалося, але так, щоб він всюди розповідав про це, такого не було. Просто, видно, йому таке було трошки таке душевне тепло від цього, та й все. Звичайно, що коли його десь відзначали, що це йому, напевно, було неприємно, не можна такого сказати. І це йому було приємно, це йому подобалося. От, тому що він в цьому бачив якусь, може, оцінку своєї праці, праці е, е, своїх працівників в тої ж галереї. От, і, очевидно, дуже він гордився все-таки зіркою Героя України, яку він, з якої він фактично і загинув. Зірка йому всьому допомагала. Всьому допомагала. Його люди і десь начальники його побоювалися. Трошки він міг до кожного звернутися і сказати, що для галереї треба то-то, то-то, то-то. І тут допомагала теж його і звання, і зірка. Він е, Їздив дуже швидко на дорогах. І він хвалився, що теж зірка йому допомагає в тому, тому що я не один раз, коли з ним їхала поруч, от, і е, міліція зупиняє нас, і, е, ми виход... і він виходить, і міліціонер бачить зірку в нього і каже, ви перевищили швидкість. А це що у вас? Це у вас справжня зірка героя? Він каже, так. Ну, міліціонер зразу так якось стушовувався і казав, батько, я вас прошу, їдьте помаліше. <laughs> І ніколи його не штрафували. Квартира це була, в основному, це галерея. Він же в галереї якийсь час навіть жив. Він жив в кабінеті. От, е, був час, що він залишився без сім'ї, і йому якийсь час не було де жити, і він просто в кабінеті жив. Потім я жила якийсь час в сусідньому кабінеті <laughs> біля нього, поки ми квартиру не отримали. От, і отак от в нього такі кімнат було декілька. В Золочеві він жив, приїжджав, там теж в нього якийсь свій такий інтер'єр своєрідний. От, е, е, в Олеську те саме кімната в нього була, де він приїжджав, він знав, що тут є його кімната, він буде тут спати, він зранку буде вставати і щось буде робити. От, ввечері він буде падати в те ліжко після тяжкої роботи. Так що так і в кабінеті міг він і перелягти. Ключі для нього це була необхідність, тому що ми ж бачили, що ні, ні жоден ключ фактично не підписаний, але він знав кожен ключик від кожної кімнати, в кожному замку. От, і чомусь оці зв'язки ключів він завжди носив з собою, тому що він знав, що в будь-яку хвилину він може опинитися або в одному, на одному об'єкті, або на іншому об'єкті, і це йому знадобиться, і е- ключі він носив з собою завжди, зв'язки. Він не вибачав зради. Він не вибачав зради людей, яким він довіряв. І коли вони його зраджували, йому це, він ніколи цій людині про це не казав, але йому було дуже це боляче, і я це бачила.
Він дуже був скритна людина. Він ніколи не розповідав особливо про свої якісь внутрішні емоційні такі моменти. Він завжди не любив відкриватися. От. Спогади свої він мені розповідав. А от то, що в нього всередині, це він нікому не розповідав, він якось для себе це залишав. Такий він був завжди замкнутий. От. Але бачачи оцей от куточок, який він присвятив з іконою, якій молилася його мама, батько, от, де її портрет, портрет батька, свічечку запалював завжди. Я думаю, що він з ними розмовляв. Він з ними розмовляв, тому що його мама фанатично його любила. До фанатизму. Я ще от за своє життя не бачила в сім'ях, ну не зустрічала такої фанатичної такої любові, як любила його його мама. І він завжди казав, що я відчуваю, що е, е, мене по життю веде любов матері. Він коли ж йшов на війну, це вже був сорок четвертий рік, він, йому було сімнадцять років. От, і е, коли він йшов на війну, так е, навіть його мама сказала е, батькові, що іди з Борисом на війну, ти за ним доглянеш там, ти теж мусиш бути при Борисі, тому що ти за ним там доглянеш. І пішов батько. Ні, він не мав багато справжніх друзів, друзів е, е, були і е, після війни в нього був товариш, з яким він пройшов війну, і е, потім вони ще в армії служили після війни. Дуже гарним таким другом, до якого він завжди приходив, це Микола Моздер, який зараз працює в музеї етнографії. От, він теж з Волині, як і Борис Григорович, так що вони якось так завжди товаришували. От. Він рахував своїм другом, очевидно, і Петра Івановича Писарчука. От. Він його дуже поважав. Поважав за те, що Петро Іванович йому дуже все-таки допоміг, дуже допомагав в його роботі.
Він, в принципі, був самотньою людиною. Він, в принципі, ніби ми були якось і біля нього, і все одно він був самотній. Колись мені сказав таку фразу: от я йду до хати, я ненавижу свою хату, мені страшно туди йти. І я зрозуміла, що його давлять стіни, його от, от тут от проявлялася ота от самотність, він боявся тої самотності. Останні роки він так вже не казав. Вже, очевидно, він хотів ну, трошки відірватися, відпочити. Можливо, можливо, я так думаю, що от, тому що і мобільний телефон він відключав, уже йшов з роботи, то до ранку він відключав мобільний телефон. І він останніми роками старався більше чогось написати. Того, що він знав, що пам'ятав, що ще не видав. От, навіть в вихідний день, якщо часом він бував в хаті, тому що він рідко бував тут. От. І в вихідний день він, я йому там задзвоню, тато, що ти робиш? Я пишу, я пишу, я сижу, я працюю, я пишу. Так що для нього це, очевидно, було важливо вже щось написати, щоб якось так залишити. Я б хотіла якнайдовше тут отак от залишити, як було при батькові, щоб е- заходити сюди, тут його запах, тут е- його улюблені якісь оці от куточки. От, тут, е- ну, я зараз от приходжу сюди до нього. Я ще відчуваю, що е, от він може вийти десь, він може задзвонити, він може е, е, в тих же тапочках таких великих, які він має, е, причовгати на кухню, подивитись, що я там роблю. Він вів такий аскетичний спосіб життя, і тут же проявлялися його і оці залюбування такі. От він любив вірші Ліни Костенко, дуже любив. От, і він нікому про це не казав, але завжди в нього книжечка була біля, навіть біля ліжка Ліни Костенко, і він завжди читав ці вірші. Співати він не співав ніколи, але він любив класичну музику. Людей любити. Це єдина була мудрість його. Яка б людина не була, яка б людина не була, який би не був характер у людини, от завжди до людини ставитися по-людськи і навіть своїх ворогів любити. Останнім часом він казав: Якщо я попаду вже на в той світ, для мене дуже важливо зустрітися з Миколою Потоцьким і з Пінзелем. Я з ними хочу переговорити. Для мене це так важливо. От. І я, коли там опинюся, я обов'язково їх там знайду і буду з ними розмовляти.
Розмову закінчено. І мені подумалось, чому ж не шануємо таких, на жаль, некоронованих королів, які дарує нам Господь, нам, українцям? Може, були б ми іншими?
Ну, не вміємо, не вміємо, так. Тому що ми раби, <laughs> раби ми. Ми, да, ми, на жаль, ми отак нас як придушили.
На жаль.
От ще з чотирнадцятого століття і поляки, і Росія, там, то, і те, і там румуни, то, то от так весь час. І, і ми все життя ніби ведемо боротьбу за свою незалежність, а оцінити себе не вміємо, не вміємо оцінити того, що ми маємо навіть. Тому що ми маємо в дійсності речі першо, чудові речі, сенсаційні речі. Найстаріша цивілізація в Україні. О, це шість тисяч років до Христа. Зараз це все реєструється. Зараз новий президент наш зробив наглядову раду, щоб продовжити роботу в арсеналі Київському. Я в тій наглядовій же раді, і ми там хочемо зробити музей, найбільший музей. Це буде найбільший музей в Європі по своїй величині. Музей Україна за двадцять тисяч років. І от та, да, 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 там дуже і великий, і дуже цікавий.
Ну, це дуже амбітний план.
І, і то Європа побачить, то може і українці побачать, хто вони є.
Жизнь театр, Шекспир сказал, и все мы в нем актеры. Ты игрой сердца пронзал, рождал в восторге споры. За то, что ты с душой играл, народ тебя короновал. И даже враг твердил порой, скрывая страх, что ты король, что ты король. Виват король, виват, виват король.
Покоя ты не знал. Без пушек, без солдат, своей игрой ты страны покорял. Меня же покорил, что верным был, что был самим собой. И не было игрой, пустой игрой твоя любовь. Виват, король, виват, виват, король, виват, король, виват, виват, король. Ты был, ты был самим собой. Виват, король, виват, виват, король, виват, король, виват, виват, король, виват, виват, моя любовь. Лишь со мной одной деля все горести и беды, ты другим дарил всегда золото победы. Ты так играл, ты был артист, и вот настал твой бенефис. Ты так играл, ты был король, и вот теперь вакантна роль, вакантна роль. Прощай, король, прощай, прощай, король, тебе поют кругом. Как жаль, не вечен май, не вечен гром, аплодисментов гром. Печаль в глазах, печаль, а в сердце боль, и каждый грустным стал. Прощай, король, прощай, сегодня твой последний бал. Прощай, король, прощай, прощай, король, прощай, король, прощай, прощай, король. Сейчас прощаешься с игрой. Прощай, король, прощай, прощай, король, прощай, король, прощай, прощай, король. Теперь, теперь ты только мой. Прощай, король, прощай, прощай, король, прощай, король, прощай, прощай, король. Не плачь, мой милый, не горюй.
Прощай, король, прощай, прощай, король. Прощай, король, прощай, прощай, король. Лишь я прощай не говорю. Лишь я прощай не говорю. Лишь я прощай не говорю.